І всім привіт! Ви на каналі Артем Кобра дві тисячі п'ятнадцять, і сьогодні у нас обзор на ось таке лего шістдесят чотириста п'ятдесят один, ось якщо його коробка. Це у нас е, швидка допомога, цей набір. Містить сто вісімдесят чотири деталі, дві міні- міні-фігурки і його е, возрастне ограничення п'ять плюс. Ціна його, так, якщо купляти в магазині вісімсот сорок дев'ять, він коштує, а якщо в інтернет-магазині там вроде шістсот двадцять один, якщо що, якщо я не помиляюсь. Якщо, якщо, якщо хочете, якщо хочете дізнатися точну ціну, то там гляньте відео розпаковку цього лего. Там я озвучила точну ціну, а зараз я вже і не пам'ятаю. Так, ладно. Почнемо з міні-фігурок. Перша у нас міні-фігурка ось такої дівчинки, скейтбордистки, скейтбордистки. О. У неї є такі штани сірі, темно-сірі, якісь ремені на е, тих штанах жовтий. Принтів на ногах збоку немає. Така якась куртка у неї надіта, і в цієї міні-фігурки є два обличчя. Ось таке перше і ось таке друге. Вже засмучене. А, і ззаді у неї там, схоже, є якісь, типу, марка цієї куртки, не знаю. Це, знаєте, мені на якусь одежу Born to Be, знаєте, мені на якусь похоже. Не знаю. А, якщо що, то вже принтів на руках немає самих. І жовта голова, і жовті кісті. Далі друга мініфігурка. Ось така. Це у нас лікар, ну, навіть не лікар, а такий, типу, що водій швидкої допомоги. Він, у нього такі бірюзові штани із світлоотражателями, із двома карманами. Також така е, жилетка, куртка із е, також таким кольором, якого дуже сильно видно, він називається кислотно-жовтий. І також на ній, на цій куртці є світлоотражателі. Принтів збоку на ногах немає.
Збоку на руках немає. Ззаду у нас значок швидкої допомоги в лікарні. Також світлоотражателі. Друге лице є, я навіть і не пам'ятаю, чи ні. Ні, другого лиця немає воно. Лише в дівчинки. І така прическа. Далі у нас є ось такі носилки стандартні. До носилок причепили такі деталі, які ще е, причіпляються до, знаєте, таких типу деталей, які рухаються. Вони тут типу як колеса. Також такий скейтборд, на якому дівчинка може кататися. Уї. І також отака є штуковина. Я не знаю, що це таке, якщо чесно. Це, типу, напевно, напевно, знаєте, як всяких скейтбордистів, вони всі, всякі трюки роблять. Коли. Так, і це то все, звичайно, добре, але перейдемо до головної частини набору. Якщо що, він двадцять п'ятого року. Ось така машина. Хотів сказати, поліцейська машина. Швидка допомога. У неї дуже, вона така, так мовити, дуже інтерактивна. Бачите, у неї багато що відкривається. Нею буде легко гратися для тих, хто нею буде гратися, для них, для них буде легко гратися. А, кстати, по аксесуарам ще в комплекті йде ось така аптечка та шприц. Ось. А, і також з цієї машини відкриваються задні двері. О, до речі, я забув ще про що сказати, що до дівчинки, на, дівчинку можна надіти ось таку детальку гіпса. Бачите? Ось так. Також багато тут є деталей шість на один деталів таких, оскільки тут типу, робиться отака текстура. І тут вони в основному ті, такого бірюзового і кислотного жовтого вони в основному.
Ще якась, як на мене, непотрібна функція, це те, що оце знімається. На що воно знімається? Поясніть мені хтось. І отака ще машинка вже є. Не знаю, на що. Це, знаєте, це для тих, хто, в кого немає грошей купити велику, е, велику лікарню. Це, це для, це, коротше, отака лікарня буде. У нас тут, тут, кстати, зроблені такі деталі інтересні диски. Ну, взагалі вони не то, щоб інтересні, але просто мені сподобалося, що Лего вирішили зробити диски. І, кстати, оці колеса в капюшон впав. Ладно, інше знімемо. Це десь кадр потім вийме. Ну, в капюшон впало. Це колесо. Це одна деталь. Це типу не одна резина, а це одна деталь. І до неї можна причепити ось цю деталь. Кабіна стандартна. Якесь там табло є. Мені кажеться, вона тільки для одної людини підійде. Так, якщо що постаратися, можна і двох посадити, але вона на одну людину розчитана, оскільки ця дівчинка має бути тут. Так, зараз я все зберу і підведу ітоги. Що я скажу? Наборчик я цей рекомендую. Як за шістсот двадцять одну гривню це добре. Крім того, як я дивився також обзори на цього набору, всі кажуть, що нарешті це швидка допомога, в якій дуже, яка дуже інтерактивна, що з нею легко гратися. Ну і що? Ви були на каналі Артем Кобра дві тисячі п'ятнадцять. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До побачення. І коментарі пишіть.